Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Команда американських солдатів тренувала українських воїнів ще до вторгнення Росії в Україну. За кілька днів до 24 лютого 22 року американцям наказали евакуюватися з України. Через 2 місяці солдати з оперативної групи Національної гвардії Флорида Gator відновили та розширили навчання українців у Німеччині. Досі громадськість не бачила відео тренування, бо адміністрація Байдена досі відмовлялася показувати навчання. Кореспондентка «Голосу Америки» в Пентагоні Карла Баб пропонує ексклюзивний погляд на їхню місію.
Це перше оприлюднене відео, на якому американські військові тренують українців після початку широкомасштабного вторгнення Росії. З квітня 2022 року американські військові навчили понад 10 тисяч українських військових. І ось ці троє солдатів оперативної групи «Gator», які проводили тренування.
It became very overwhelming for me because
Для мене це стало дуже приголомшливо, тому що я кажу: добре, у вас є місія, але я просто не впевнений, як ми збираємося це зробити.
We literally had a soldier wait.
У нас солдат оперативної групи «Gator» на кордоні чекав на українських військових. З ними він долетів аж до Німеччини. Їв і спав з ними, виходив у тренувальну зону, потім повернувся, привіз їх назад до кордону, помахав їм на прощання і сказав їм: «Задайте там пекло».
Українські військові дали відсіч замість того, щоб здатися. Оперативна група «Gator» вчила українців користуватися джавелінами, руйнівниками бункерів і ракетами «Стінгер». Ця зброя виявилася необхідною. Не минуло й 2 місяців, як США почали надсилати все більше летальної зброї Україні. Глас і його команда отримали новий наказ.
we need to figure out how to train Ukrainians on them.
Треба придумати, як навчати українців стріляти із 777-х протягом наступних 10 днів.
And we need Ukrainians shooting 777 in the next 10 days.
Майор Хагемайер каже, що ніколи не забуде ту саму першу групу на тренуваннях на базі Графенвер, серед яких були знайомі йому українські вояки.
Ми бачили їх на кордоні, знайомі обличчя, втомлені війною. Вони приїхали з пакетами, у яких було все, що вони мали. Можливо, з запасною формою, можливо, якісь туалетні приналежності. Це був дуже емоційний момент, коли отримав можливість обійняти тих хлопців.
Для кількох українських військових, чиї родини змушені були залишити країну на початку війни, навчання – це було не все, що їм дали американські солдати.
We would get a hold of their families.
Ми би зв'язалися з їхніми родинами. Вони знайшли спосіб приїхати в Графенвер. Було багато сліз. Не лише у рідних, але й у всіх солдатів, які там були. Неймовірно.
Awesome.
Український військовий Євген зробив це фото тієї ночі, коли зустрівся зі своєю дружиною Ніною та маленьким сином. Ми розмили обличчя Євгена для його безпеки.
Мати можливість доторкнутися до своєї дружини та дитини – це найважливіше у житті. Це дало мені та іншим бійцям, яким пощастило побачити свої родини, психологічну силу.
Тренування в Німеччині розширили, щоб включити навчання з мобільними ракетними установками, відомими як «Хаймарс», та ще десятками видів іншої зброї.
I think everybody was kind of surprised.
Знаєте, я думаю, що всі були дещо здивовані тим, що сьогодні українці все ще борються. Всі, крім нас. Ми насправді не були здивовані. Ми працювали рука об руку з цими хлопцями. Вони були добре підготовлені.
Your heart gets pretty big.
Мою душу наповнює радість, тому що ти знаєш, ти дав їм саме те, що хлопцям потрібно. На мій погляд, мені дуже пощастило бути частиною історії. Ми зробили різницю.
We made a difference.
І вже наступна група американських солдатів готується продовжити тренувальну місію. Карла Баб, Андрій Гетьман, «Голос Америки».